Вона не стала чекати на повістку і добровільно пішла у військо. Понад два роки бойова медикиня шістдесят п'ятої бригади Марина за позивним «Пілюля» рятує життя пораненим на передовій. Разом з побратимами пройшла бої за Бахмут, а нині допомагає бійцям на Запорізькому напрямку. Марина – єдина дівчина-медик у своєму батальйоні. Про службу та про мрії військовослужбовиці дивіться у нашому сюжеті.
Пов'язати своє життя із медициною двадцятисемирічна чернівчанка Марина вирішила ще в дитинстві. На майбутню професію її надихнув дідусь-лікар.
Що коли я була маленька, він розказував історії, там показував багато чого, книжки мені привозив. То мені було наскільки цікаво, що дякувати йому я пішла по його стопам.
Два з половиною роки тому дівчина і уявити не могла, що носитиме п'ятнадцятикілограмовий наплічник чи затягуватиме поранених у військову вантажівку. До армії Марина долучилася влітку дві тисячі двадцять другого. Як військовозобов'язана вирішила не чекати повістки. Разом із воїнами п'ятдесят сьомого окремого стрілецького батальйону бойова медикиня за позивним «Пілюля» працювала на Бахмутському напрямку.
І наша задача там е, була, щоб спасти життя. Слава Богу, що в нас загиблих в нашій практиці так, там не було. У нас були важкі, але були стабільні важкі. Ми їх стабілізували, по можливості навіть старалися їх переодягати, зігріти. Хлопці робили теплий чай, ми клали окопні свічки, щоб також їх трошечки зігріти.
Окрім медичної, доводилося надавати пораненим і першу психологічну допомогу.
Ми з ними говорили, і бувало таке, в нас один був поранений, з яким ми сиділи дев'ять годин. Тобто це вже людина стає як, як рідною, брат, сестра. Ми підтримуємо для того, щоб вони розуміли, що вони будуть жити, е, і психологічно, що все буде добре.
І найважливіше – знати, що допомогу надали вчасно і захисника врятовано, каже Марина. Подекуди робочий день у стабпункті тривав майже добу. Працювали під звуки вибухів, кабів і дронів.
Медики е, були ціллю, є і будуть ціллю. Якщо медика там поранили або ще щось, звичайно, він же не зможе виконати свою роботу і врятувати комусь життя, або хоча б підтримати життя.
Автівки бойових медиків уже не раз потрапляли під обстріли. У салоні Марина показує дірки від уламків ворожих боєприпасів. Машину вполював російський дрон.
Ось це є осколочок, і ось цей це був, тобто, вихідний, це ще в Часовому Яру прилетів осколочок. Дякувати Богові, що типу тут нікого не було.
Пілюля майже рік працює у складі шістдесят п'ятої бригади на Запорізькому напрямку. Із передової хлопців вивозять найчастіше із осколковими пораненнями. Трапляються і хімічні опіки.
Зараз вони скидують дрони із хімією всякою. Пару місяців назад наші побратими з нашого батальйону, то вони отримали якраз, один отримав поранення стравоходу навіть, що він вдихнув це все. І опіки так були також лиця, рук.
За час служби Марині пропонували спокійнішу роботу далі від фронту. Та дівчина давно вирішила – працюватиме зі своїм буковинським батальйоном аж до перемоги.
Залишилися мої люди. Залишилися мої люди, з якими ми вже стали як сім'я.
Після повернення до цивільного життя Марина мріє про відпочинок на морі, а потім і надалі працювати у медичній галузі, адже саме можливість бути корисною там, де вона потрібна, і вмотивувала дівчину піти в Зе Ес У.
Захищати свою країну і робити ту роботу, яку ми можемо робити.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.